Добрий день, діточки! Давайте з вами зіграємо в гру «Скільки?». Вам потрібно буде уважно розглянути малюночок, прослухати запитання та порахувати, скільки кого. Скільки дітей йде до дитячого садочка? До дитячого садочка йде 4 дитини. Скільки дітей розглядає глобус? Розглядає глобус одна дитина. Скільки дітей грає кубиками? Грає кубиками дві дитини. Скільки дітей читає книжку? Читає книжку дві дитини. Скільки дітей малює? Малює одна дитина. Скільки дітей слухає вихователя? Вихователя слухає 4 дитини. Скільки на малюнку хлопчиків? На малюнку двоє хлопчиків. Скільки на малюнку дівчаток? На малюнку троє дівчаток. Скільки на малюнку дітей, які замурзалися у фарбі?
На малюнку двоє дітей, які замурзалися фарбою. Скільки дівчаток іде до школи? До школи йде одна дівчинка. Скільки хлопчиків іде до школи? До школи йде один хлопчик. Скільки дітей разом іде до школи? До школи йде дві дитини. Скільки вчителів у класі? У класі одна вчителька. Скільки дітей сидить за партами? За партами сидить 4 дитини. Скільки у класі пустих парт? У класі дві пустих парти. Скільки дівчаток на малюнку з хвостиками? На малюнку три дівчинки з хвостиками. А скільки на малюнку дівчаток з косичками? На малюнку одна дівчинка з косичками. Скільки дітей в окулярах? На малюнку одна дитина в окулярах. Дітки, ви сьогодні молодці, були дуже розумними і уважними. До побачення!